Оця красива смакота готується досить швидко, якщо в будинку є фарш і яйця. Фарш тільки солим і перчим, додаємо натерту цибулину. Гарнесенько вимішуємо. І саме цю порцію я ділю на дві частини, кожну з яких треба добряче відбити і сформувати ось такі кулі. А тепер нам знадобиться плівка. Я взяла рукав для запікання, адже він трішки міцніший за кулінарну плівку. І наші м'ясні кулі розкачуємо в круглі пласти. Потрібно сформувати рівненький круг по діаметру сковорідки, в якій ви будете зараз їх випікати. На один брізоль я збиваю два яйця і виливаю на гарячу сковорідку. Зменшую вогонь і акуратно викладаю наш м'ясний круг. Трішки притискаю, щоб м'ясо з'єдналося з яйцем. І на невеликому вогні під кришкою випікаю хвилинок чотири-п'ять. Перевертаємо на сторону фаршу і знову обсмажуємо хвилинок чотири-п'ять. Готовий млинець я викладаю на ту ж саму плівку. І тут уже ваша фантазія. Можна змазати майонезом, можна змазати чим завгодно, покласти начинку, яка вам подобається. У мене сир, огірочок і помідор. На хвилиночку закріпила, щоб не розвалився. І вуаля! Таку красоту навіть і шкода різати. Але ж які вони смачні, ці брізолі! М-м-м.